Друзі, це зараз біля Верховної Ради України. Бачимо, що і в парламенті через російські терористичні атаки води немає. Приїхала спеціальна машина, яка допомагає апарату Верховної Ради зараз впоратися з відсутністю води. Нагадаю, що наша фракція звернулася до прем'єрки з запитанням, коли відновлять водопостачання в Києві, тому що місцева влада, ми бачимо, представники Банкової ляпають язиком, потім виправдовуються, що то вони в час ночі сказали, а в два спростували, а в три знову сказали. Так от не кажіть, а робіть. І наша фракція хоче подякувати, по-перше, зараз всім рятувальникам, всім енергетикам, які в надважких умовах сьогодні дійсно працюють, аби відновити енергопостачання, постачання води, тепла, постачання електроенергії в Києві, в інших містах. А до влади в нас одне питання: перестаньте ляпати язиком, займатися популізмом, працюйте. А в атаках на українську інфраструктуру винна виключно терористична російська держава. Ну а брехня української влади трошечки піддістала, чесно кажучи, і хочеться, аби всі кошти сьогодні йшли на Збройні сили України і на посилення сил протиповітряної оборони.